Похмурий листопад світові маркетологи зуміли перетворити в найочікуванішу шопінг-подію. Якщо ви мріяли про щось дороге або хочете придбати цінний подарунок, Чорна п'ятниця – ідеальний для цього час. Це традиція, яка зародилася в Сполучених Штатах Америки, швидко поширилася по всьому світу. Цьогоріч найбільший розпродаж припадає на 29 листопада. Ми дізнавалися, як горішньоплавнівці ставляться до Чорної п'ятниці.
Добре ставлюся. Хорошо, що знижки людям роблять. Зараз не планую.
Не плануєте.
Ні. Ну так в АТБ, що може. По продуктам. Так не планую. Хоча я сьогодні в Вало купила веси чи ваги зі знижкою.
Дякую. Ну, це вже.
Ну це вже буде Чорна п'ятниця.
Ну, ми вже кое-що купили на Чорну п'ятницю. Онукам т.д. т.п. Ну, а так не дуже плануємо, тому що ми ВПО, ми переселенці. Так що ми не можемо собі позволить. Позволить себе не можем купить то, що хотим. А так, в общем, все нормально.
Ну, ви взагалі вірите в знижки цін в цей день?
Ну, а як же, конечно, верю. Да.
Ну, як вам сказати? Спочатку піднімають, а потім ціни опускають на Чорну п'ятницю. Ну, це 100%, я так думаю. Якби трохи, ну, замічав, так що не дуже вони відрізняються ціни, ну, знижки на Чорну п'ятницю.
До знижок.
Ми туди не ходимо.
Не ходите?
Ні, ми не займаємося таким.
А чому?
Та ну не знаю якось.
Придбати товари за зниженою ціною.
Ні. Ми не те саме, не пользуємося цим.
До Чорної п'ятниці.
Да.
Не знаю навіть, як сказати вам. Я не користуюся. В принципі.
А ви вірите в знижки?
Ні, не вірю.
Нам просто.
Планую, ну, це дуже гарно, зараз наш такий час, що які то знижки, бо і так живемо з копійки до копійки. Це. А взагалі, іноді так думаю, все воно вже давним-давно заложено в ту суму, яка вона була. Ну, роблять які-то знижки і приємно. Ну, я так думаю. А там, як воно є, то є. Хай хоч так, хоч маленька якась радість та буде людям. Дай Бог, щоб війна закінчилася. Оце саме-саме головне. Чорна п'ятниця, хай вона буде почаще, ця чорна п'ятниця, щоб людям якусь радість приносить.
Як працівник торгівлі, ні, не вірю я. Ну, як звичайні покупки, які робила, так і роблю. Ну, де я бачу, що трошечки дешевше воно, як повинно стояти, то беру. А так, Не наберешся наперед набагато.
Нейтральне.
Да. А ви вірите взагалі в знижки в цей день?
Не дуже.
Ну, мені кажеться, що вони ті самі ціни, які і обично, просто вони в честь Чорної п'ятниці роблять як піар якийсь для магазинів якийсь. Ну, не більше того.
Ну, хай буде і Чорна п'ятниця, аби не було війни.
Положительная.
Положительне, да? Плануєте щось придбати?
Ну, як пенсія наша дозволить, то що-небудь та придбаємо.
Добре, заздалегідь не плануєте покупки, ні?
Ні, воно ж, бачите, зараз такий час, що наперед загадувати не приходиться.
Я не вірю в знижки, бо я підприємець. Знижок немає.
У вас немає, да?
У мене немає знижок. І зараз в мене немає Чорної п'ятниці. Знижок немає, це маркетинг.
Плануєте?
Сьогодні ще не придбала, ось іду в маркетоп, може, щось придбаю. Добре ставлення, хоч трошки нам понижують ціни, це радує. Тільки якби ж би і четверг, і середа.